29 грудня 2012 року управлінням освіти міської ради було видано і підписано наказ щодо звільнення з посади директора Олександрійського колегіуму Коваленка Сергія Петровича, який є депутатом міської ради та головою фракції партії промисловців і підприємців України в міській раді. Наказ про звільнення директора колегіуму є нічим іншим, як помстою міського голови та його підлеглих чиновників за принципову позицію, яку має Сергій Коваленко і як депутат міської ради, і як директор найбільшого навчального закладу нашого міста. Сергій Коваленко на громадських слуханнях та при прийнятті бюджету міста на 2013 рік публічно і відкрито виступив проти створення міською владою свого піар-центру за рахунок коштів громади, запропонувавши направити ці кошти на відновлення терапевтичних відділень у селищах Димитрове та Пантаївка. Він і раніше виступав проти скорочень в медичній галузі нашого міста. Крім того, Сергій Коваленко запропонував Олександрійському міському голові виконати його законний обов'язок щодо забезпечення соціальних гарантій педагогічним працівникам нашого міста, а саме виплатити обов'язкову щорічну грошову винагороду за сумлінне виконання посадових обов'язків не менше як 1000 гривень кожному працівнику. Кошти для цього Сергій Петрович запропонував зобов'язати сплатити орендаря Олександрійського центрального ринку, оскільки після передачі ринку в оренду надходження до міської казни в порівнянні з минулим роком стали менше на 700 тисяч гривень. Як відомо, Сергій Коваленко є єдиним керівником навчального закладу, що публічно через засоби масової інформації виступив проти постачання бразильського м'яса до шкіл нашого міста і є, напевно, єдиним керівником, який не допустив постачання цього м'яса в очолюваний ним навчальний заклад. Саме це є і дійсною причиною підписання незаконного наказу про звільнення Сергія Коваленка з роботи, що суперечить діючим нормативним актам та законам України. Фракція партії промисловців і підприємців України в міській раді займає принципову позицію та не допустить беззаконня і вседозволеності з боку міської влади. Депутати фракції партії промисловців і підприємців України вимагають припинити незаконне втручання влади в роботу злагодженого колективу Олександрійського колегіуму і тиск на його директора Сергія Коваленка. Крім того, ми вимагаємо звільнити з займаної посади начальника управління освіти, молоді та спорту міської ради Любов Демкову за вчинення протиправних дій та підписання незаконного наказу про звільнення з роботи директора Олександрійського колегіуму Коваленка Сергія Петровича.